Вчора сиділи та й трохи випили. І дві години шукали нашого кума. Потім виявилося, що кум шукав разом з нами себе. А ви чули? Вийшов новий туалетний папір з дірочками. Називається «Все в твоїх руках». Прийшов чоловік з поля, заморений, жінка борщу подала. Галю, дай сто грам. Нема. Як нема? Он стоїть же. Хай стоїть. Може, до нас хто прийде, може, ми кудись підемо. Злий чоловік поїв борщу і пішов спати. Жінка притулилась до нього ніжно, пеститься. Відстань, я не хочу. Та ну, не бреши, стоїть же. Хай стоїть. Може, до нас хто прийде, може, ми кудись підемо. Учора пізно ввечері дзвоню своїй сусідці. Галю, у тебе качалка є? Не дам і не проси. Сама чоловіка чекаю. В бар заходить дівчина з кривими ногами. І я у вас при вході ледь ноги не поламала. Бармен. Поламати не поламала, але погнула капітально. Мій кум, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, зарядив мишоловку стодоларовою купюрою. У тещі зламані три пальці. Петре, мені здається, що в карбюратор попала вода. Ой, які ми розумні стали. В машинах розуміємося. Ти хоч знаєш, де карбюратор знаходиться? В машині. А машина де? В озері. Куме, а куди це ти з ялинкою ідеш? Новий рік уже пройшов. Та я знаю, до епіцентру. Ще чотирнадцять днів не пройшло. Хочу повернути. В мене ж чек є.
Онук підходить до бабусі і каже: Бабусю, у нас в школі вчать говорити тільки правду. Ось і я вирішив тобі зізнатися. У минулому році я з'їв банку варення, а щоб ти не помітила, я в неї насрав. Дід різко схоплюється зі стільця, дає бабці по голові і кричить: Я ж тобі казав, що лайно, а ти зацукрилось, зацукрилось. Після того, як дідусь машиною застряг у кучугурі снігу, чотирирічний онук за день вивчив дванадцять нових слів. Наші пенсіонери є восьмим дивом світу, бо на таку пенсію можна вижити тільки дивом. Приходить пацієнтка до лікаря і питає: Лікарю, а що буде, якщо зійдеться верхній і нижній тиск? Як що буде? Зійдуться всі далекі і близькі родичі. Але ви цього не побачите. Кума, а що це сталося? Що це з кумом? Припав до машини, реве, обіймає її, цілує капот, двері, щось шепоче зі слізьми. Ви що, її продавати надумали? Та ні, це я водійські права отримала. Впала я в дитинство. От стануть господарі і нехай думають, що до них динозавр прийшов. Красота і ляпота.